Доброго дня! Мене звуть Юра. Хочу вам представити стиральну машинку автомат LG. Почнемо з того, скільки я нею користуюся. Користуюся вже нею 2 роки. Ніяких проблем не виникало. Працює дуже безшумно, тихенько, без всяких проблем. Так само ж в неї дуже понятна українська мова, точніше російська. Режими включаються без проблем. Модель це є на 5 кг F8068LD. Включається вона від кнопки живлення. Як я казав, вже дуже проста у використанні у зв'язку з тим, що дуже просте програмне забезпечення. От у нас загорілося. Ми вибираємо, наприклад, хлопок. І у нас зразу же все само вибирається віджим, вибирається температура. У випадку потреби можна збільшувати, зменшувати отжим, так само температуру. Ручна стірка, ви, наприклад, без проблем не загрузите її, якщо більше 800 віджиму ви не нажмете, і так само більше 40 градусів. Тобто без всяких проблем ручну стірку загрузили, бо якщо 60 нажати, може бути возгоряння речей. Так само 800 віджиму паршиво для ручної стірки. Хлопок бистро, синтетика, делікатна. Наприклад, так само пухове одіяло, температура більше 40 ніяк не нажметься, тому що пух може загорітися. І віджим теж більше 600 не може бути. Працює вона без перешкод, немає в неї дуже такого, як є, що вона ходить. Не раз сусіди розказують, що в них стиралка ходить, що в них це резервуар для порошка. Це перший відділ, миючі, всякі підкрохмалюючі.
Обов'язково, що хочу сказати, для цієї стиралки мусить бути кран для подачі води, який перекривається, відкривається. Тому що стиралка, там клапан на воді стоїть, і дуже часто проблеми, що портиться зразу ж стиралка із-за того, що тиск води великий і випирає цей клапан. Так що потрібно зразу ставити, навіть в інструкції пишеться, зразу, щоб поставили кран. Стиралка, наприклад, не загрузиться, якщо дверка не закрита. От, наприклад, я нажимаю зараз стірку хлопок, дверка в мене не закрита, як ви бачите, і вона не загрузиться. Так само нема подачі води в зв'язку з тим, що кран перекритий. Стиралка вибиває. Є інструкція, в якій вказано, що означає той чи той мигання лампочок. От, наприклад, якщо у нас повністю всі інтенсивна, предварительне суперполоскання горить, це означає і так само же температура, що не закрита дверка. Тільки я закриваю дверку, все без проблем, стиралка починає загружатися і починає працювати. Так як вона зараз не загрузиться, бо, як я казав, у нас кран перекритий, то вибивається так само дві кнопки предварительно і без складок будуть мигати. Стиралка теж не загрузиться, дасть поняти, що треба кран перекрити. Коротше, для тих, хто тільки-тільки купляє стиральну машинку, і в стиральній машинці здається їм, що це все там дуже сложно і дуже непонятно. Це така стиральна машинка для чайників. Мама дуже переживала, як вона навчиться, все без проблем. 2 роки користуємося, дається 10 років гарантії на самий мотор і прямий привід. Економна, дуже економна в електриці, так як є в неї прямий привід, що забезпечує менше використання енергії в прямому приводі. Так само же низький уровень шуму. Тут теж намальовано, якщо поставити прямий привід, от ви можете бачити, і стандартний, то келих, якщо поставити з вином, при стандартній, там де мотор йде з тросиком, буде дуже вихльопуватись вино. А келих так і буде стояти, якщо при прямому приводі. Перевірено, лично я перевіряв, я дуже любопитний. І не розхляпалось жодної краплі вина. От зараз стиралка пробує закачати воду, так як кран перекритий, їй це не вдається. Вона зараз повинна вибити, що збій системи і немає води. Деколи, наприклад, є дуже малий напор, то теж стиралка не буде качати воду і вибиває збій.
Так само ж є інформаційна служба і в Україні, і кругом. У випадку будь-яких запитань можна звернутися. Стиральна машинка дуже хороша річ, як казали люди, і кажу я, тому що без неї як без рук. От у нас зараз барабан ще прокручується, вода зовсім не поступає. Так само ж є тут режим, якщо треба просто полоскання і віджим. Так само є дуже хороша штука, я вважаю, бистро 30. Тут пишеться бистро 30, на самом деле воно стирає 45 минут, так як ще враховується віджим, самий віджим 15 минут віджимає. Дуже хороша штука є режим таймер. Тобто, наприклад, якщо ви закидаєте стірку і вам треба її аж ранком витягнути, ви собі нажимаєте, щоб у вас включилося через 3 години, через 6 годин або через 9. І режим таймера ви загрузили стірку, лахи положили. Воно ожидає 9, наприклад, годин, чи 6, чи 3, потім стирає. І ви собі зранку не треба, щоб стірка постірана лежала там до ранку тих 6 годин віджата вже в тому. Так само ж є без складок, хороша функція, якщо, наприклад, ви чуєте, є якась можливість кудись, потребність кудись вийти, ви собі просто нажимаєте без складок, не буде речі помніті такі в барабані, як то є зазвичай. Так само є ще дуже хороша кнопка блокировка від дітей. Оце дві кнопки. При їхньому натисканні, перед тим як загрузити, треба потримати секунду. І отут вибиває червоним блокировка від дітей. Я вам потім зможе покажу ще. І все без проблем. Бо деколи діти як прийдуть, як почнуть клацати, то можуть їх поставити, що буде стирати до 5 годин. А так дитина прийде собі тими кнопочками тішиться і все добре. От ми чуємо, що вода не попадає, не загружається. Зараз стиралка, походу, має виключитись. О! От у нас стиралка виключилася, так як немає подачі води. Що я хотів ще розказати за блокировку від дітей. От ви нажимаєте цих верхні дві кнопки, утримуєте. Все, блокировка включена. Дуже хороша річ. Так само є же кнопка пауза, якщо треба, і загрузка. Знято відео спеціально для конкурсу Vcene. Дякую за увагу. До побачення.